Ні. Тому що я думаю, що треба з ними краще розмовляти, ніж їх бити.
Я думаю, что недопустимо. Просто я к этому отношусь отрицательно.
Ну, я думаю, что нет. Допустим, у меня уже сыну 30 лет, я его вырастила, то есть думаю, что это не метод воспитания, то есть лучше добиться, больше можно добиться, если как-то там поговорить с ребенком.
Ні в якому разі. Ні в якому разі це не педагогічні методи. Потрібно роз'яснювати, роз'яснювальну роботу вести.
Лупцювати? Та ні, я думаю, що ні. Ну, я так вважаю, що цим, по-перше, дитині нічого не... Вона нічого не зрозуміє, за що її лупцюють, по-перше. По-друге, як сказати, травма для дитини може статись.
Хто це таке сказав? Той, хто лупцює, треба його лупцювати.
Нельзя на дітей руку подимати, тому що потім ніякого воспитання не доб'єшся биттям. Надо воспитувати дитину именно морально.